Сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України. У цей день ми вшануємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію – захищати Україну, її суверенітет і незалежність. В наш час Збройні сили України відстоюють честь українського народу в боротьбі з Росією, яка нахабно хоче заграбастати нашу територію. Не ламайте нас, ми незламні. Не звільняйте нас, бо ми вільні. Ми попереду, ви ж останні, хоча б які б не були вже сильні. Не приходьте, без вас щасливі, не запитуйте, бо не змовчимо. Наша правда лунає щосили, це у вас там два слова – злочин. Не руйнуйте, бо маємо вміння, підіймемо міста ще більші, вас затягне ж земля корінням, не потерпить настільки грішних. Кожну мить із страхів дитячих обернемо в найтяжчі муки. Є межа і у нас терплячих, за дітей брати зброю в руки. А всіх тих, хто загинув, знаєм, і ніколи їх не забудем, бо вони є наші герої, яких зараз ми згадаєм. Дорогі солдати і офіцери, нехай і надалі буде цілеспрямованою та плідною ваша діяльність.
Ніколи не вичерпується енергія і натхнення.
А щира любов до України та народна повага надихають вас на нові звершення у благородній справі служіння та захисту держави.
Здоров'я і перемоги всім нам! Хай Бог охороняє!